Впродовж останніх 10 років кількість молодих жінок, хворих на рак молочної залози, поступово зростає. На Вінниччині щороку щонайменше у півтисячі пацієнток виявляють це захворювання. Вже шостий рік поспіль інформаційно-соціальний проект, присвячений Всесвітньому дню боротьби із раком молочної залози, який організовує Катерина Андрушкова за підтримки волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини», провели у Вінниці.
Привернути увагу вінничан і взагалі суспільства до такої проблеми, як рак молочної залози. Так як відомо, що 20 жовтня у всьому світі відзначається Всесвітній день боротьби з раком молочної залози. Саме через це мені цікаво, щоб наші жінки були здоровими, щоб вони знали, що така проблема є, і навіть якщо вона є, то вона лікується.
Шостий рік поспіль на Вінниччині завдяки учасниці волонтерського штабу «Українська команда» та учасниці клубу успішних жінок Вінниччини Катерині Андрушковій, відомій лікарці, відбувається такий проект «Окрилені рожевою стрічкою». Завдяки цьому проекту насправді вже врятовано багато життів, адже кожного разу, коли видаються сертифікати на обстеження, коли ми нагадуємо жінкам і чоловікам про важливість обстеження, кожного разу хтось, на жаль, виявляє в себе рак молочної залози.
Учасники мали змогу поспілкуватися з провідними онкологами міста та поставити питання, які їх хвилюють, а ще дізналися, як проходить обстеження та про сучасні методи лікування.
З недавніх пір, і мені це питання цікаве. По-друге, я бачу, яка кількість зараз хворих жінок, дівчат навіть на рак молочної залози. Розумію, що на даний момент це велика проблема, так як ще не вигадали від неї лікування.
Сучасна медицина навчилась долати рак, але на ранніх стадіях. Проте вберегтися від цієї недуги можна самостійно, проходячи медичні обстеження.